Доброго ранку, благословенного від Бога дня, мирного, тихого, спокійного. Я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами ми, об'єднавшись, подякуємо Богові за новий день життя. І особливо я вдячний за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Багато людей сьогодні шукають миру і спокою. І послухайте, що говорить сам Ісус у Євангелії від Матвія в 11 розділі, 29 вірш. «Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Христос є автором всілякої істини. Кожний визначний задум, кожна мудра думка, кожна людська здібність або талант – це дар Христа. Він не запозичив у людства жодної нової думки, оскільки Він сам є джерелом усього. Але прийшовши на землю, Він виявив, що яскраві перлини істини, які Він довірив людському роду, поховані під нагромадженнями забобонів і переказів. Найважливіші істини були обрамлені в оману, щоб послужити на користь основного спокусника. Людським думкам, найпопулярнішим вигадкам людей надано блиску, щоб вони набули вигляду істини і були представлені як справжні небесні перлини, гідні уваги та вшанування. Але Ісус відкинув різноманітні хибні теорії. Ніхто, крім Викупителя світу, не мав влади представляти істину в її початковій чистоті, вільну від оманливих тлумачень, які сатана нагромадив навколо неї, аби приховати її небесну красу. Деякі з істин, які говорив Христос, були знайомі людям. Вони чули їх з уст священників, правителів і мислящих людей. Однак ці думки, без сумніву, належали Христу. Він вручив їх довіреним людям, аби ті передали їх світові. За будь-якої нагоди Він проголошував ту істину, у якій, як він бачив, мали потребу його слухачі, незалежно від того, звучала вона раніше чи ні. Робота Христа полягала в тому, щоб узяти необхідну людям істину, відокремити її від омани і представити позбавленою від світських забобонів, щоб люди могли прийняти цю істину в її вічній цінності.
Він розсіював туман сумнівів, щоб була виявлена істина, і яскравими променями світла осявав морок людських сердець. Ісус чітко протиставляв істину омані, щоби ця різниця була очевидна для всіх. Але як мало людей розуміють значимість цієї роботи, яку здійснював Христос. Як мало людей в наші дні мають правильне уявлення про те, настільки дорогоцінні уроки, викладені Спасителем Його учням. Він засвідчив, що Він є дорога, правда і життя. Він прагнув відвернути людські душі від тимчасових задоволень цього життя та спрямувати їх до невидимих, вічних реалій. Думки про небо не розхолоджують людей у виконанні їхніх повсякденних обов'язків, а навпаки додають більше вмінь та вірності. Господь каже, все, що робите, робіть від душі, як для Господа. І інколи Він хоче очистити храм душі, як колись очистив храм, коли був тут на землі. І ось у Івана від Луки, у 19 розділі, в 46 вірші ми читаємо: «Дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». Чому запалав гнів Христа, коли Він увійшов до храму? Окинувши поглядом те, що відбувається, Він побачив у цьому безчестя для Бога та пригнічення народу. Він чув мукання волів, бекання овець, сварки між покупцями та продавцями. Навіть священники та правителі були залучені до торгівлі у дворах Божих. Варто було йому повернути до себе їхню увагу, і вони вже не могли відірвати від нього своїх поглядів, адже в ньому було те, що здатне вселити благоговіння і жах. Хто це? Скромний галилеянин, син Теслі, який успадкував це ремесло від свого батька. Але коли вони дивилися на нього, їм здавалося, ніби вони постали перед судом. Христос побачив бідних і нещасних людей, схвильованих бідою та страхом, ось тільки їм не вистачало грошей навіть на жертовного голуба. Сліпі, криві, глухі, хворі переживали страждання і гори, ось тільки прагнули принести жертву за свої гріхи. А ціни на тварин були такі високі, що вони не могли зробити цього. Здавалося, у них не було жодної можливості отримати прощення гріхів.
Проганяючи продавців голубів, Христос сказав: «Заберіть їх звідси!» Він не прогнав голубів, як зробив це з волами та вівцями. Чому? Бо вони були єдиною жертвою бідних. Йому були знайомі їхні потреби. І в той час, як продавці були вигнані з храму, стражденні та хворі залишилися в його дворах. Однак священники та правителі, оговтавшись від переляку, сказали: «Ми повернемось і кинемо йому виклик і запитаємо, якою владою посмів він вигнати нас із храму». Але що за сцена відкрилася їхнім поглядам, коли вони знову з'явилися у дворах храму? Христос служив бідним, стражденним і хворим. Він з ніжністю втішав стражденних, брав дітей на руки та позбавляв їх від хвороб та мук. Він повертав зір сліпим, слух глухим, здоров'я хворим, утішав засмучених. Він здійснював саме ту роботу, яку, згідно з пророцтвами, має звершувати Месія. Він був саме виконання пророцтва. На жаль, його співвітчизники цього не зрозуміли. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб і з нами не відбулося те, що відбулося з ними, а щоб ми прийняли Ісуса, так, як про Нього написано у Святому Письмі. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, перед Тобою схиляючись в цей ранок, ми щиро подяку складаємо за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я і за те, що Ти подарував нам цей день. Я не знаю, Господи, хто в якому стані знаходиться, але Ти знаєш. Но моє благання, щоби Ти почув молитву кожного, хто сьогодні піднімає свій голос до Тебе. Бо так багато струджених, зморених людей на землі, так багато хворих, і багато людей переживають нещастя, тому що війна, хвороба, розруха. Господи Боже святий, почуй молитви народу, який кличе до Тебе. Прощай провини і даруй Твоє благословення, як це Ти зробив колись у храмі. Наш дорогий Небесний Батьку, схиляючись перед Тобою, ми просимо, нехай Твоя милість і ласка сьогодні буде охороною для наших дітей, для наших сімей, для наших родин і для нашої країни. Нехай Твоя істина торкнеться сердець кожної душі і, Господи Боже святий, нехай буде прийнята І в той день, коли Ти прийдеш, щоб ми всі раділи, а не втікали з-перед Твого обличчя. Ми сьогодні ввіряємо своє життя Тобі і хочемо, Господи, щоб Ти дав нам свій мир і спокій. А за ласку і милість, які Ти вже проявив, за Голгофу і за можливість повернутися до Тебе, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що сьогодні багато людей стоять, як на роздоріжжі, розводячи руками, не знаючи, куди рухатися і що робити, не маючи спокою у серці. А Христос так просто, зрозуміло і доступно сказав: «Прийдіть до мене усі і навчіться від мене». Він обіцяє нам спокій. Але так мало людей сьогодні хочуть узяти в руки цю святу книгу, почати свій день правильно із читання святих слів, які залишив Ісус, щоб мати цей спокій. Пам'ятайте, що на землі його немає. Спокій є тільки в Ісусі Христі. Спасіння є тільки в Ісусі Христі. І блаженні, щасливі люди, які приймуть Його своїм серцем. І моє велике бажання, щоб ви були в тому числі. Нехай Господь благословить вас сьогодні. До побачення.